Кіномитець літописної Коломиї. Відбувся вечір пам'яті краєзнавця та журналіста Василя Нагірного з нагоди 65-ї річниці від дня його народження. Колеги, рідні та друзі зібралися у музеї історії міста Коломиї, щоб згадати талановитого культурного діяча. Захід відвідала знімальна група телеканалу НТК.
Він не любив такі, щось таке помпезність, якусь щось таке велике. Але у нас завжди так було прийнято, що ранком він прокидався, і ми, і дочка, і я, ми його зразу пішли вітати.
Такими за життя були ранки Василя Нагірного в його день народження. 65-річний ювілей краєзнавця відзначали вже без нього в музеї історії міста Коломиї. Тут він теж проводив чимало часу, пригадує директорка музею Уляна Мандрусяк.
Все своє життя прожив любов'ю до рідного міста, до рідного краю, до своїх людей, до історії, до історичної спадщини. Наукові працівники підтримували, допомагали. В музеї проводилися неодноразово презентації його фільмів, його книжок.
Тож символічно, що захід розпочали з відкриття двох стендів, присвячених Василю Нагірному. Ця експозиція залишиться в музеї на постійній основі, адже він жив своєю діяльністю. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков пригадує, якось допоміг Василю Григоровичу знайти унікальний, неописаний досі хрест, а він знайшов два.
Іде чоловік мені назустріч. І я питаю, кажу, ви не знаєте, тут десь має бути хрест. А той чоловік каже, а відки ви знаєте про цей хрест, бо, каже, про нього вже ніхто не пам'ятає. І каже, веде мене далеко в посадку, у такі зарослі, і там серед гущі зелені постає великий кам'яний хрест. І це був зовсім інший хрест, не той хрест, про який я розповідав пану Василю, а він знайшов і відкрив ще одну святиню.
Професійна ніша Василя Нагірного досі не зайнята. Це відзначають не лише історики, а й колеги-тележурналісти. Головна редакторка нового телебачення краю Тамара Приходько каже, він досі живий у своїх програмах.
Те, що нам його бракує особисто, напевно, навіть і не передати словами. Але насправді кожен раз, коли я ставлю в повтори його програми, для мене і живий залишається. Його голос живий, його програми, його стендапи. Бракує його посиденьок за кавою. Могли говорити з ним про якісь такі речі, з якими я ні з ким про це не говорила, знаєте, якісь такі вищі.
Бракує його і як письменника. Василь Нагірний був патріотом Коломиї, тож чи не всі свої книги реалізовував у місцевій друкарні, здебільшого задля того, щоб вона продовжувала жити. Директор установи зізнається, працювати з ним було на диво легко.
Він є виключення для людей творчих, тому що досвід показує, що з творчою людиною тяжко узгодити всі нюанси, ну, з ним дуже легко. Він був якраз от особистість як зразок.
Бракує його й друзям. Журналіст Андрій Малащук пригадує, Василь Нагірний розділяв своє життя навпіл. Частина для роботи, частина для близьких.
Василь був дуже компанійський, але його неможливо було запросити на пиво, він над чимось працює. Страшенно полюбив руїни. От цегли падають, там якісь щурі бігають.
І десь там ми брали з собою пиво, на руїнах стояло, щось зараз розповідав.
Окрім стенду в музеї історії міста Коломиї, ініціатива «Люди нашого краю» планує виготовити меморіальну дошку про Василя Нагірного. Розмістять її на фасаді будинку, де він жив, за адресою Шептицького, 1. Проєкт уже розробляють і до кінця року планують втілити. Окрім того, інформація про краєзнавця з'явиться в другому випуску проєкту «Коломия в новітній історії», анонсує директор Коломийського педагогічного коледжу Валерій Ковтун.
Тут вміщено 46 осіб нашого міста, які є письменниками, які є краєзнавцями, які є журналістами, які є членами національних спілок. Цей випуск ще не презентований, однак я собі дозволю ввести елемент новизни і презентувати сьогодні вам, шанувальники творчості Василя Нагірного, ось дві сторінки із цього випуску.
А ще усіх небайдужих закликають допомогти зібрати кошти на виготовлення і встановлення пам'ятника Василю Нагірному на його могилі. Реквізити дружини на ваших екранах. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.